Всім привіт! Надіслали мені тринадцять банкнот таких рідкісних і дорогих для оцінки, для відправки на оцінку в компанію P M G для грейду. Кого цікавить, в попередньому відео я розповідав, як це зробити. Чомусь відео вийшло обрізаним, тому якщо у вас є питання, можете ставити під цим відео або під попереднім. На всі питання відповім. Якщо коротко, відправляєте мені банкноти, я відправляю їх в компанію P M G для оцінки. На розіграш буде сьогодні три отаких банкноти п'ятдесят гривень, дві тисячі двадцять перший рік. Умови розіграшу наступні. Зараз я покажу вам всі ці банкноти, які будуть для оцінки. Хто вгадає перший, який грейд присвоїть компанія P M G кожній банкноті, ну хоча б одній із цих банкнот, той отримає одну із п'ятдесяток. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки їх можуть оцінити. Ем, хто ще не стикався з оцінкою, то я вам дам таку пораду, що компанія P M G оцінює не лише стан самого матеріалу, самої банкноти, але і якість друку. Наскільки якісно вони надруковані, наскільки по центру. Тобто, якщо банкнота не по центру малюнок, а зсунутий в бік, і це занижує оцінку. Ну, тобто банкнота лишається ю ен сі, якщо в неї немає центрального перегину і немає інших слідів обігу. Але е, вона може мати, наприклад, ю ен сі шістдесят один, е, точніше шістдесят три, здається, найвищу оцінку. Так, це зразки. Зразки в Україні коштують без оцінки P M G в стані ю ен сі орієнтовно десь там по двісті євро, напевно, що. А це такі от купони пробні. Я таких ніколи не бачив раніше. Так, ну ці я діставати з фолії не буду.
Вони не ламіновані, якщо хтось, вони просто в фолії лежать. От найперше це на кути звертаємо увагу, на малюнок. Ну, найперше, це якщо брати до уваги, що це банкнота U N C, в неї немає ніяких перегинів, не забруднено нічим. Хоча насправді банкноти навіть забруднені і навіть з частиною, від, відсутньою частиною банкноти, там, їх також оцінюють в P M G як U N C. Правда, там грейд буде максимум шістдесят один чи шістдесят два. Я сам був здивований. Але це насправді так. Тобто я вважав, що банкнота повинна ідеальною, тоді вона U N C. Якщо є там якийсь там отвір є, то це вже нижчий грейд. Хоча насправді е, їх оцінюють U N C, тому що U N C це та, яка не була в обігу. Якщо в неї немає центрального перегину, не була складена вдвоє, значить вона в обігу не була, значить вона має оцінку U N C. Так, пишіть свої коментарі, а коли грейд буде готовий, я тоді визначимо переможців. Хто перший напише правильно одну із будь-яку з цих банкнот, один переможець може отримати одну банкноту. Якщо тринадцять людей вгадають різні тринадцять оцінок, то я знайду ще таких банкнот і подарую кожному по одній штуці. На сьогодні все. Якщо у вас є банкноти, які, які ви хочете відправити на оцінку P M G, пишіть мені, і там уже я вам розповім все докладніше, якщо у вас будуть якісь питання.